Зробимо сьогодні експрес-тренування на верхню частину. Почнемо, як завжди, з розминки. Поїхали. Вдих і видих. Потягнулись на носки і вниз на п'ятки. Дихаємо. Вдих, видих. Ще два. І ще раз. Руки наверх і коло. Руками велике коло малюємо. Все хрустить. Вдих, видих. І в іншу сторону. І ще раз. І в сторону. І відкриваємо руку. Ще по разу. І дві руки в сторону. В нахилі. Зводимо лопатки. І по одній руці вверх. По діагоналі вверх. І наверх піднялись. Оп. Нахил в сторону. Ну ще. І затримались внизу. Маленька пружинка вниз і в іншу сторону. Є. Коло тазу. Велике коло малюємо. Отак прокручуємо. І в іншу сторону. Плавно переходимо до нашої основної частини. В мене є коврик, але можна і постелити рушничок. Перша вправа, йдемо до планки і назад. Йдемо до рівної лінії, затримались кілька секунд і підйом наверх. Чим ширше ноги ми ставимо, тим легше. Намагаємося коліна сильно не згинати, отак не робимо. А намагаємося тримати ноги чим рівніші. Пішли вниз і назад. Давай.
Дихай, дихання не затримуємо. І намагайся йти на всю долоню стаємо, не на пальці. Руки перед собою. Отак. Не викручуй. І в планці затримались. Ноги можна трохи вужче поставити. І тримай лінію рівно. Голова продовження шиї, долоні під плечем. П'ятками тягнешся назад. Опустились на коліна, потягнулись назад. Тепер планка. І долонею торкаємося до плеча. Якщо дуже важко, постояла кілька секунд, зупинилась і знову. Поїхали. До плеча. Руками вперед не йди. О! Ще, ще, ще. Попу не піднімай. І ще. Є. Потягнулась. Колінами трохи підійшла вперед. І будемо кішку робити. Злу і добру. Кругла спина, видих. І прогнулись вдих. Видих. Вдих. Ще три. І з круглою стоп. Лопатки розвели в сторону. І прогнулися. Є. Руки трохи ширше плечей. Або от на ширині коврика. Віджимання з колін. Пробуємо з колін. Якщо дуже легко, стаємо на рівні ноги і віджимаємося так. Але почнемо з колін. І поїхали.
Живіт підтягнутий. З видихом штовхаємо себе наверх. Ще. Потягнулась. Повністю лягаємо на живіт. І руки прижали до корпуса на рівні грудей. З цього положення живіт напружений, одночасно відштовхуємо себе долонями від підлоги і піднімаємося наверх. Без оцих всяких хвильок. Оп. І вниз. Тут намагаємося лікті в сторону не розводити. Піднімаємося чітко вверх. Оп. Видих наверх. Ще трошки. Молодець. Знову лягаємо повністю на живіт. Руки витягнули рівні перед собою. І тягнемо до себе. Піднімаємо корпус вверх, зводимо лопатки, опускаємося в видих. Лягла. Нічого складного. Погнали. Вище піднімай корпус. І дивлюсь перед собою. Вниз. Маленька пауза вверху. І вниз. Дихання не затримуй. Дихай. І ще трошки. І вверху стоп. Опустилась вниз. Витягнули руки, ноги. Одночасно піднімаю руку і ногу. Різноіменні. Права рука, ліва нога. І навпаки. Ліва рука, права нога. Голова опущена вниз. Підняли. Пауза 2 секунди. І вниз видих. І міняю. Поїхали. Вище.
І вверху затримались. Вище рука, нога. Вниз і поміняла. Опустили вниз. Потягнулись назад. Ще одну вправу зробимо стоячи. Фух. Дві руки вверх. Одну опустили вниз. Отак. Майже 90 градусів лікті. І з цього положення міняємо. Прокручуємо лопатки. Не спіши. Відчуваєш спину, плечі, трохи грудні. А тепер додали трохи темп. Давай, давай. Є. Фух. І зворотнє віджимання. Шукаємо лавочку, стільчик. І зворотнє віджимання. Спина прижата до лавки чи до чого у вас там є. Чим ближче ноги, тим легше. Ви тоді трошки забираєте навантаження з рук на ноги. Чим ноги вперед, тим важче. Тоді більше відчуваються руки. Повільно вниз і наверх видих швидше. Вдих, видих. Попку вперед не штовхай. Фух. Є. Фух, віджимання зробили, можна попити водички. Що, трохи руки відчуваються? Наступного разу будемо робити з додатковою вагою. Сьогодні тільки власна. Фух.
А тепер лягаємо на коврик, на спину. Продовжуємо працювати над верхньою частиною. Ух. Лягаємо вниз. Ноги зігнуті в колінах. Стоїмо на п'ятках, руки за голову. Замок ніколи не беремо, отак руку.
Quanti disegni ho fatto,
І піднімаємося наверх.
nessuno prende vita. Questa pagina
Підйом. Тянемось до підлоги. І з круглою спиною повільно опускаємося вниз. Живіт постійно напружений, піднімаємося через живіт, не через шию. І за голову себе не тягнемо.
quasi quasi cambio di nuovo città, che stare fermo a me mi viene, a me mi viene la noia.
Повільно вниз, наверх можна швидше.
Muoio senza morire in questi giorni usati, vivo senza soffrire, croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate, una corona di spine sarà presto per la mia festa.
Давай.
Ah, è la cumbia della noia.
Видих вверху.
È la cumbia della noia. Totale. Ah, è la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia. Totale. È la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia. Totale. Ah, è la cumbia della noia.
Молодець.
Ah, è la cumbia della noia. Totale. Quanta gente nelle cose vede il male
Короткі скручування 2 до 2.
e vorrei dirgli che sto bene, ma poi mi guardano male, allora
Раз, два, три. Лягла.
Intanto chiudo gli occhi per firmare i
Раз, два, три.
Allora di lavare i piatti.
І вниз.
Allora scrivi sì, le canzoni d'amore, ti voglio annoiare, le deve cantare.
Сонце виходить. Руки за голову. Поїхали.
Cumbia, ballo la cumbia, se rischio di inciampare almeno fermo la noia. Quindi faccio una festa, faccio una festa, perché è l'unico modo.
Вище.
Muoio perché morire nei giorni più umani, che soffrire fa le gioie più grandi, non ci resta che ridere in queste notti bruciate.
Шию не напружуй.
Una corona di spine sarà presto per la mia festa. È la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia. Ah, è la cumbia della noia.
І вверху стоп. Руками тягнемося до колін.
È la cumbia della noia.
І вниз.
Ah, è la cumbia della noia.
Потягнулися. Піднімаємо дві ноги наверх. І тягнемось до носків. І вниз. Вище.
Давай. Вверху стоп. Пружинка 4, 3, 2, 1. Фух. Потягнулася знову. Піднімаємося наверх. Фух. Трошки жарко вже. Піднімаємося наверх, взяли себе за коліна. Ноги підняли вверх. І пробуємо вирівняти ноги. Корпус трохи відхилити назад і затриматись в статиці. Без різких рухів, без пружинки. Просто тримаємося. Ноги можна чуть нижче. Якщо важко, піднялись наверх і вниз. Не падай. Ще трошки. Тримай. Всім тяжко. Дихай, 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 дихай. 4, 3, 2, наверх. Фух. І ще одна вправа. Ще одна вправа і буде заминка. Фух. Повністю лягаємо. Вирівняли руки, ноги. І піднімаємося наверх. Фух. Оп. І вниз. Ноги можна ложити повністю, це легший варіант. Якщо не ложити, то важче. Давай продовжуємо. Фух. Я. Переходимо до заминки. Повертаємося на живіт. Лягаємо. Дві руки в сторону. І праву ногу закидаємо за ліву. Потягнулися. І в іншу сторону. Ліву за праву. І повернулися назад. Потягнулися.
Сіли до мене, повернулись. Права рука рівна. І тянемо її лівою. На лікоть натиснули, не згинаючи, тянемо її.
She spins you out. Anyway, I follow, she gon' hurt you back. But if it's so good, I don't care.
І міняємо руку в іншу сторону. Ліва рука.
She's unforgettable.
Повернулись. Кругла спина. Руки в замок перед собою. І наверх. Глибокий вдих. І видих. Наверх. І видих. І ще раз. Скрутились вправо. Тиснемо на коліно долонею. Повертаємося за плече, подивились. Назад на руку не завалюйся. Просто рівна спина. І в іншу сторону. І ще раз. І вліво. Повернулась. Глибокий вдих. Плечі наверх. І видих. Вдих. І видих. І ще раз. Молодець.